Пшоняна каша з картоплею і тушкованою свининою. Один пакет пшона промиваємо кілька разів і замочуємо у воді протягом ночі. Зранку всю зайву воду зливаємо. Півтора кілограма жирної свинини нарізаємо кусочками на пательню і ставимо на плиту. Поки свинина шкварчить на пательні, нарізаємо цибульку, моркву і так само перекладаємо на пательню до м'яса. Тушкуємо все разом. триста п'ятдесят грам цибулі і сто п'ятдесят грам моркви. один кілограм уже помитої почищеної картоплі. Нарізаємо кубиком і рівномірно розділяємо у шістнадцять півлітрових слоїчків. У миску до пшона перекладаємо тушковану з овочами свинину. Додаємо чайну ложку сушеного чеснику і чайну ложку чорного меленого перцю. І добре все вимішуємо. Всі продукти викладаємо у слоїчки поверх картоплі. Тепер продукти можна підсолювати. Неповну чайну ложечку солі, ось таку без чубка. У кожен слоїчок. Заливаємо все водою по саме горлечко. Закатуємо слоїки кришками і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо тридцять хвилин при температурі сто п'ять градусів.
Смачна і сита пшоняна каша з картоплею і тушкованою свининою.